Історичне підписання. Черкаські мавпи та міська влада Черкас об'єдналися для розвитку баскетболу. Нині в Черкасах тренується понад п'ятсот юних спортсменів. Черкаський баскетбол представлений і жіночими командами. З баскетбольної школи Михайла Бродського черкаських мавп вийшли такі гравці національної збірної України, як Святослав Михайлюк, Дмитро Скапінцев та Іван Ткаченко. Минулого ж тижня на чемпіонаті України команда «Черкаські мавпи» дві тисячі шостого року народження здобула бронзові медалі. Міський голова привітав юних баскетболістів з успішним виступом та вручив кубок капітану команди. Також міський голова вручив подяки тренерам, керівникам кількох навчальних закладів, батькам спортсменів. Подальші наміри підтримувати юних баскетболістів закріпили у меморандумі. Підписання такого документу про співпрацю між ТОВ «Черкаські мавпи» та Черкаською міською територіальною громадою відкриває нові перспективи для розвитку баскетболу в Черкасах. Це партнерство створить сприятливі умови для організації та проведення місцевих спортивних змагань, розширення спортивної бази та залучення більшої кількості молодих людей до занять баскетболом.
Сьогодні день єднання, день, коли ми приймаємо наших чудових меценатів в міську раду, велику сім'ю черкаських мавп.
Вірю, що після підписання меморандуму все-таки мрію, що збірна України буде складатися тільки з чоловіків.